Pro100matematika НМТ 2 червня 25 рік. Встановлення відповідності функція. Отже, є три функції і властивість. Одразу скажу косинус. Косинус ви можете розглядати як парна функція, тому 3а. Далі корінь з х. Корінь з х ми розуміємо, що це гілка параболи, яка починається з нуля, корінь з х. Тому яка ж може до неї властивість підійти? Якщо ми беремо коло, який радіус має 3, тому що 9. Якщо ми проводимо ось так коло, то так дійсно має тільки одна точка спільна, тому 2b. І залишається у нас для нашої кубічної параболи, яка розташована в другій та четвертій чверті, яка може бути властивість. Набуває всі значення на проміжку мінус нескінченність, нескінченність. Так, розташован оце D, але давайте все одно перевіримо. Розташований лише в другій координатній чверті? Ні. Немає спільних точок з прямою х дорівнює 0? Є. Ось вона. Тому тільки так.